Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
На вашу думку, як правильно читати сьогоднішні заголовки в американській пресі? Сполучені Штати зупинили військову допомогу чи призупинили військову допомогу?
Я би скоріше його читав так, що Трамп хотів призупинити військову допомогу США, але чекає, що скажуть інші. В контексті того, що це справді є в першу чергу переговірним важелем тиску. Тому що досі, от ми якраз з колегами тільки перевіряли, досі нема повноцінного документа, який визначає, де, що і як зупиняють, але при цьому поставки вже затримуються. Ми вже бачимо, яка велика частина вантажів вже просто стоять на польському кордоні або просто в Польщі на перевалочних пунктах і чекають подальших вказівок. Ми бачимо, що навіть бюджетний комітет Конгресу, деякі його представники в коментарях медіа сказали, що поки що не будуть ставити в себе на пропрацювання, на порядок денний питання про виділення додаткового фінансування. До речі, не лише Україні, в принципі, всім союзникам поза НАТО. Тобто Трамп, по суті, зараз відіграє свою класичну карту. Він не ухвалив жодного офіційного рішення, але самої фрази про те, що він цього хоче і що він бажає в цю сторону якось розвивати політику, було достатньо для того, щоб реальні процеси зупинилися. І знову ж таки і Україна, і Європа, і посадовці всередині самих штатів почали шукати вихід з цієї ситуації. Тому, прямо відповідаючи на ваше питання, я б казав, по-перше, призупинили, а по-друге, навіть не Сполучені Штати, а конкретно Дональд Трамп. Бо все-таки ця ідея була сюрпризом навіть для багатьох в самих Штатах.
Але тим не менше, якщо рішення було ще не прийнято, але ми вже чуємо від Дональда Туска про те, що допомога, яка знаходиться в Польщі, знаходиться в Польщі.
Наша допомога.
Так, абсолютно вірно. Просто це ж якраз те, про що я казав, що ніхто в Штатах не хоче ризикувати йти проти Трампа, тому що всі знають, що з його запальним характером, з його підходом взагалі до політики, голови полетять дуже швидко. І в Пентагоні, де працює його ручний міністр оборони Піт Хегсет, і в Державному департаменті, як ми, на жаль, побачили Марко Рубіо, який абсолютно не має власної позиції, слухається Дональда Трампа в усьому. Тому ніхто не хоче ризикувати власною посадою. Те ж саме стосується Конгресу. Ну, хто зараз може чітко сказати, що Майк Джонсон є незалежним від Трампа політиком зі своїми власними поглядами? Ну, звісно, ніхто. Тому, хоча і нема офіційного указу, хоча нема офіційного розслідування, нема, по суті, нічого, проте, раз Трамп так сказав, то ніхто вже і не буде ризикувати, допоки Трамп своєї думки не змінить.
Олександре, зараз топ американської політики постійно повторюють це словосполучення, що Україна має продемонструвати своє бажання до миру, сісти за стіл перемовин і так далі, і так далі. А при цьому щось там про копалини, незрозуміло до чого це. От моє питання таке, ваша думка, а що вони мають на увазі, що має зробити конкретно під цим словосполученням, що Зеленський має показати, що він хоче миру? Що за цим формулюванням стоїть?
В першу чергу за цим стоїть угода про рідкоземельні метали, яку Трамп, очевидно, хоче переписати, в якій він, очевидно, хоче прописати більше контролю для американської сторони, більше прибутків для американської сторони. Не дарма ж навіть в цій промові, де він зазначив про нібито зупинку української допомоги, він вдвічі згадав про те, що все-таки угода має бути підписана, і він сподівається, що це буде зроблено. Якраз перед тим, як казати про відміну допомоги, і після того, як він це сказав. Себто для нього першим показником буде те, що Зеленський готовий з ним домовлятися так, як Трампу хочеться, з більшими прибутками і меншою відповідальністю для Сполучених Штатів. Це крок номер раз. Крок номер два. Давайте згадаємо, що в п'ятницю говорили на тій горизвісній прес-конференції, на тому публічному виступі. І Трамп, і Венс багато наголошували на тому, що Зеленський створює негативний інформпростір для Путіна, що він там багато негативу говорить, що він не хоче домовлятися через це, і якщо Зеленський буде так говорити, мовляв, нічого не вийде. На жаль, тут треба констатувати, що Трамп перебуває під враженням, що якщо Україна буде м'якіше говорити про Росію, то, мовляв, йому буде легше переконати Путіна, що з українцями треба домовлятися і що мир є можливим. І мені здається, що для нього тут настільки буде важливо це вибачення, хоча в класично трампівському стилі він чекає цього вибачення, але для нього головне, щоб Україна не була, як він сам каже, так негативно налаштована щодо Путіна. От чесно, я поки не маю уявлення, як ми можемо втілити оцю відсутність негативного налаштування, але для Трампа це було б важливо.
Тут, знаєте, в Фінляндії традиційно рекомендують нам сходити в сауну, прийняти холодний душ і повернутися за стіл перемовин. Але чи можливо це зробити? От тут ми розпочинали з того, що Роман говорить, ми там, ну окей, щоб побачити, що ми налаштовані на мир, що має статися? Президент має вдягнути костюм, але в цій суперечці там не було гарних варіантів. В нього немає костюму, чого ти не в костюмі і, значить, без такої там відповідальності, уваги ставишся до овального кабінету. Якби він був в костюмі, то говорили би про те, що замість того, щоб витрачати гроші на війну, ти витрачаєш гроші на одяг.
Так. Абсолютно вірно. І це частина трампівського типу розмови, це частина того, як він проходить дебати. І проводить дебати, і проводить прес-конференції. Ну, є вже навіть декілька достатньо ґрунтовних досліджень, які вказують на те, що ось така психологічна маніпуляція, яка покликана вивести опонента з рівноваги і потім просто добивати його конкретними аргументами, це те, що Трамп робить постійно. Тобто елемент цього психологічно неврівноваженого трохи тиску, він завжди наявний. По-друге, тут чітко була наявна другий інструмент трампівської риторики – це в межах одної хвилини, в межах навіть іноді 30 секунд дати конкуренту, опоненту або переговірнику іншої сторони так багато сентенцій, так багато позицій, які треба спростовувати або на які треба відповідати, що він фізично не мав часу відповісти на них усі. І потім, коли він все-таки надасть свою відповідь, почати чіплятися до того, про що він не встиг навіть сказати. І ми це бачили на зустрічі. Себто, коли був запит Від Венса, ну, назвемо це запитом, закидом скоріше навіть, що Зеленський там без поваги ставиться до Трампа. Він почав відповідати, що ні, скільки разів він дякував, які були комунікації, контакти. Трамп перейшов одразу в наступ по-іншому, що а ви не хочете миру, ви не показуєте свою готовність, ви не йдете на переговори. На що Зеленський парирував, що, мовляв, та ні, ми йдемо, просто Росія їх порушує. І тоді Трамп уже почав з третього одразу аргументу, що у вас взагалі тут нема права голосу, у вас нема карт, тому що тут не питання Росії, тут питання вас. Себто ми все це бачили попередньо. І тому дійсно правильне питання, що з цим робити, що можна сказати, аби Трампу дійсно показати цю готовність до миру. Повторюся, все-таки все упирається в прибуток. Трамп завжди буде зацікавлений працювати там і з тими, хто дасть йому прибуток. І поки що з української сторони єдине, що ми можемо тут реально запропонувати, це угода про рідкоземельні метали, яка збереже зацікавленість Трампа в контактах з нами і зіб'є один з великих ключових аргументів російської сторони, які також йому починають ті самі рідкоземельні матеріали пропонувати.
Там за океаном дуже багато заяв про те, що українська сторона, президент Зеленський має вибачитись або висловити свою жаль з приводу того, що сталося в овальному кабінеті. І таке в мене враження, що вони ще будуть вимагати на наступну зустріч в Білому домі обов'язково дрес-код, тобто костюм, краватка і так далі. На вашу думку, якщо це стане умовою відновлення військової допомоги, треба вдягати краватку чи треба гнути свою лінію до кінця?
Ну, знаєте, звісно, якщо краватка дасть нам додаткові 300-400 ракет для патріотів, якщо умовний більш-менш адекватний піджак дасть нам продовження постачання Абрамсів, якщо ми за це отримуємо додаткові якісь переваги, то ну хіба ми не можемо це правильно обіграти? Хіба ми не можемо подати це не як там вибачення або плазування перед Трампом, а як більш адекватну позицію? Хіба ми не можемо це обіграти так само, як Стармер, скажімо, обіграв закиди Трампа в його сторону? Бо давайте не забувати, у Трампа взагалі був складний настрій на цьому тижні. Він і до Макрона ліз, ну, з не дуже, м'яко кажучи, нормальними лапаннями і всім таким. Він і Стармера намагався провокувати і заявами щодо акценту, і заявами щодо того, що Британія має один на один битися з росіянами. Себто це можна обіграти. Просто для нас першочерговим залишається питання національної безпеки. А щодо того, вибачатися чи ні, знаєте, Трамп в цей раз в свій кабінет завів усіх людей, яких раніше він вважав, цитата, шмаркачами та слабаками. Рубіо він буквально в 18-му році називав сусліком, ховрахом, який взагалі не здатний формулювати думки. Джей Ді Венса він називав шмаркачом, який не доріс до серйозної політики.
Піта Хегсета, хоча й називав його непоганим хлопцем, але в приватних коментарях він казав, що він алкоголік, який не здатний сформулювати власну думку. І всіх цих людей він до себе взяв в кабінет, тому що Трампу подобається, коли перед ним позують. Чи треба нам так позувати? Абсолютно ні, абсолютно точно ні. Бо тоді ми втратимо ту саму суб'єктність, яку так довго здобували. Але чи треба нам показати ось цю готовність до комунікації, чи треба нам запропонувати новий договір, чи треба нам, умовно кажучи, підіграти певним аспектам, які Трамп провадить в цьому договорі, з цим дійсно можна працювати, бо це бізнес, а бізнес вести ми вміємо.
Тобто краватку обмінюємо на танки і ракети до хаймарсів.
Умовно кажучи, так, треба просто сказати, дивись, якщо це синя краватка, це 15 танків, але якщо червона, як ти любиш, ну це всі 60.
Екс-президент Польщі, лауреат Нобелівської премії миру Лех Валенса разом із низкою колишніх польських політв'язнів підписали відкритого листа до Дональда Трампа. У листі висловлюють жах і огиду через суперечку Трампа і Зеленського у Білому домі. Польських політв'язнів непокоїть, що атмосфера в овальному кабінеті нагадувала ту, яку вони добре пам'ятають з допитів радянських спецслужб та із залів судових засідань у комуністичних судах. Питання, знову ж таки, зараз ми бачимо багато відео і протестів на підтримку України. Але я, наприклад, зустрічала думки політологів, які кажуть про те, що зараз не на часі, зараз цього робити не потрібно. Ваша думка?
Ну, знаєте, все-таки в демократіях вияв громадської думки, як і громадської непокори, так і громадської підтримки, він завжди на часі. Якщо це дійсно не перешкоджає там ухваленню певних рішень, якщо це дійсно не застопоряє роботу державного апарату, особливо під час війни, то демократія завжди на часі. Те, що польські політв'язні написали цього листа, те, що наші європейські партнери нас підтримали, те, що американці вийшли на підтримку, те, що ми бачили, як вони насміхаються з Джей Ді Венса під час його поїздки на катання на лижах, це насправді і є показником того, про що ми з вами починали на самому початку говорити, що це не Сполучені Штати Америки призупинили допомогу Україні, це Трамп призупинив допомогу Україні. Тобто тут питання не лише в репрезентативності різних думок, тут дійсно питання в тому, чи є нам на кого спиратися в Америці. Знаєте, якби навпаки вийшли люди на підтримку заяв Трампа і Джей Ді Венса, нам би зараз було набагато складніше, нам би було набагато гірше. Скажімо, не знайшлося б нашого якогось нового Брайана Фіцпатріка, який готовий з нами говорити, укладати угоди і лобіювати нас щодо Трампа. Не знайшлося б Болтона, який зараз би працював з консервативними сінктенками для того, щоб вивести нормальну стратегію підтримки України. Не знайшлося б коаліції рішучих в Європі, яка би разом виступила і зібрала 800 мільярдів в перспективі для власного переозброєння України. Себто ось цей аспект показовості, ось цей аспект публічності, ось цей аспект показати альтернативну думку і вказати, що не всі в умовно Сполучених Штатах підтримують таку позицію Трампа, Це важливо. Це важливо просто для розуміння контекстів. А якщо казати вже з практичної точки зору, навіть для аналітиків, для дипломатів, це важливо для розуміння того, як далі формувати цей діалог, як далі нам продовжити цю співпрацю і чи є всередині в наших партнерів люди, які готові підтримати не якусь компромісну умовну позицію, а які дійсно разом з нами готові продавлювати абсолютно проукраїнські рішення.
Олександре, ну, від Дональда Трампа, здається, дісталось всім: і європейцям, і сусідам, і так далі. Ну, ми зрозуміємо. І навіть гренландському льоду. Але ж він жодного слова критично не сказав на адресу російського диктатора Володимира Путіна. На вашу думку, от в цих умовах якийсь от такий довгостроковий пакт Трамп-Путін можливий?
Чесно кажучи, я поки не бачу такої можливості з однієї простої причини, бо біля Трампа і серед союзників Трампа є достатньо велика кількість людей, які зроблять те ж саме, що зробила американська преса в 2018 році. Як ви пам'ятаєте, в 2018 році після зустрічі Трампа і Путіна в Гельсінкі, коли Трамп прямо сказав, що довіряє Путіну більше, ніж голові власної розвідки, навіть Fox News, навіть One American Network, всі великі компанії, які завжди підтримували Трампа і робили з нього просто месію американського народу, сказали, що це поразка. Сказали, що це неправильно, сказали, що це втрата просто потужності Америки, якою вона завжди володіла. Найбільш м'які коментарі, звісно, були від фанатиків Трампа, які сказали, що вони не розуміють, чому так сталося, можливо, президента обманули, можливо, він щось не дочув, але, мовляв, це все рівно неправильно. А найбільш злостиві коментарі від демократичної опозиції, ну, ви можете лише уявити, як звучали. Тобто цей пакт, мені здається, не є можливим. Перша причина, тому що це покаже слабкість Трампа, а Трамп не може виглядати слабким. Це покаже неспівставність ролі США як світового лідера і того, що робить Трамп. А цього Трамп також допустити не може. І друге, важливе, вже таке політико-психологічне, скоріше, можливо, навіть психіатричне уточнення. Я якраз консультувався з декількома спеціалістами в політичній психології стосовно, не скажу діагностування, але аналізу Трампа з точки зору його індивідуальних характеристик. Не може дві людини з однаковим типом нарцисичного розладу перебувати в нормальних союзних відносинах. Не може два, по суті, істероїда, причому в активній фазі такої істерії, перебувати в нормальних конструктивних стосунках. А саме до таких ми відносимо Путіна і Трампа. Тому насправді і з політологічної, і навіть політико-психологічної точки зору довготривалість такого альянсу під дуже і дуже великим питанням.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за коментарі і кажемо до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую вам залюбки.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку цієї години.